Якщо бажаєте отримати цілу купу добра на халяву, слухайте уважно. Мене задовбали чорні п'ятниці, тому я оголошую білу середу. Завтра, з двадцять другого листопада, з восьмої по дев'яту годину вечора, я буду розігрувати ніштяки від моїх партнерів. Ось цей шурік від G T M я розіграю в Тіктоці. Професійну точилочку для ножів від Ганзо я розіграю в Ютубі. А ось цей чудовий мультитул від Роксон буде розіграно в Інстаграмі. Хочете це? Підписуйтесь і лишайте коментар на Тіктоці. Треба це? Будь ласка, переходьте на YouTube, підписуйтесь і коментуйте там. Ну а щоб отримати ось такого звірюку, будь ласка, переходимо в Інстаграм, підписуємося і коментуємо там. Хочете все й одразу? Будь ласка, ставайте моїм підписником і коментуйте цей відос всюди. А ще будуть заохочувальні призи для кожного з моїх каналів. Ось така пилочка від Bosch, диски коралові Victory Tool, класний набір біток бошевських і кружечка термо від Logic Power. Тобто на кожному з каналів буде по три переможця.
Чуєте? Навіть повітряну тривогу включили. Вже завтра, двадцять другого листопада, з восьмої по дев'яту години вечора в прямих ефірах на моєму Ютубі, Тіктокі і Інстаграмі переможцем можеш стати саме ти. Посилання на всі мої канали в шапці профіля або в описі під відео.